Вправа тисяча чотириста п'ятдесят сім. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус п'ять цілих дві десятих додати мінус дві цілих дев'ять десятих. Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде тоді від'ємна. Записуємо, що це дорівнює мінус, а в дужках записуємо суму модулів, це буде п'ять цілих дві десятих додати дві цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, сума буде від'ємна, пишемо мінус, так, бо тут у нас є мінус. Давайте додавати п'ять плюс нуль цілих дві десятих плюс дві цілих дев'ять десятих, це буде три цілих одна десята, плюс п'ять, це буде вісім цілих одна десята. То записуємо, що це вийде мінус вісім цілих одна десята. Зараз переходимо до другого завдання. Мінус чотири цілих сім десятих плюс одна ціла дві десятих. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна. Записуємо мінус. А в дужках буде різниця модулів, це чотири цілих сім десятих мінус одна ціла дві десятих. І це дорівнює. Можна було, до речі, просто мінус винести за дужки. Так само вийшло. Так, то ми записуємо, що це дорівнює мінус чотири цілих сім десятих мінус одна ціла дві десятих, це буде три цілих п'ять десятих. Отже, сума у нас мінус три цілих п'ять десятих. Переходимо до третього завдання. нуль відняти дві цілих чотири десятих. Це буде мінус дві цілих чотири десятих. Чому? Запишемо різницю як суму. Тобто ми пишемо, що це дорівнює нуль додати. Відняти дві цілих чотири десятих – це додати мінус дві цілих чотири десятих. То ми записуємо, що це вийде. нуль додати будь-яке число буде то саме число, то у нас вийде мінус дві цілих чотири десятих. Є. Переходимо до четвертого завдання. дванадцять цілих три десятих мінус мінус один. Запишемо різницю як суму. То це вийде дванадцять цілих три десятих. Відняти мінус один – це додати протилежне число до мінус одиниці, а це одиниця. А це дорівнює дванадцять цілих три десятих плюс одиниця – це тринадцять цілих три десятих. Є. П'яте завдання дев'ятнадцять, що множиться на мінус вісім. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Пишемо мінус. Ну а в дужках записуємо, як добуток записуємо дев'ятнадцять, що множиться на вісім. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус. Як дев'ятнадцять помножити на вісім? дев'ятнадцять – це двадцять мінус один. двадцять помножити на вісім – це буде сто шістдесят, а один помножити на вісім – це буде вісім, сто шістдесят мінус вісім – це буде сто п'ятдесят два. То ми записуємо, що це вийде мінус сто п'ятдесят два. Якщо вам важко, можна перемножити в стовпчик, у вас вийде так само. Мінус сто п'ятдесят два. Так, шосте завдання. Мінус дванадцять, що множиться на мінус одинадцять. Ну що ж, як нам знайти цей добуток? Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, і він дорівнює тоді дванадцять, що множиться на одинадцять. І це дорівнює.
Це можна записати як дванадцять, що множиться на десять, плюс один, одинадцять. дванадцять помножити на десять це буде сто двадцять, одинадцять, дванадцять помножити на один це дванадцять, сто двадцять плюс дванадцять це буде сто тридцять два. Отже, записуємо, що це вийде сто тридцять два. Є. Переходимо до сьомого завдання. Мінус одна ціла шість десятих, що ділиться на мінус два. Ну що ж, як знайти знак частки? Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, і вона дорівнює частці модулів, буде одна ціла шість десятих, що ділиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, як поділити? одна ціла шість десятих – це шістнадцять десятих частин. шістнадцять десятих поділити на два – це буде нуль цілих вісім десятих. Записуємо, що частка у нас нуль цілих вісім десятих. Або можна так міркувати, якщо б в мене було шістнадцять поділити на два, це було б вісім, але в мене не шістнадцять, а у десять разів менше, то і вийде не вісім, а в десять разів менше нуль цілих вісім десятих. Переходимо до восьмого завдання. Мінус три цілих п'ять десятих, що ділиться на нуль цілих п'ять десятих. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, записуємо мінус, а у дужках записуємо як три цілих п'ять десятих, що ділиться на нуль цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Вийде мінус. Щоб знайти частку, помножимо на десять і ділений дільник від цього частка не зміниться. То це можна записати як тридцять п'ять, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Це буде мінус. тридцять п'ять поділити на п'ять, це буде сім. Отже, частка в нас дорівнює мінус сім. Ну що ж, ось таке завдання на різні дії з раціональними числами. На цьому вправу завершено.